Дійсно, ми вносимо зміни в ряд законів, в тому числі, які стосуються функціонування військових адміністрацій. Тому що в нас немає такого виду військової адміністрації, як адміністрація республіканського рівня. Фактично, в нас Рада міністрів Криму і Верховна Рада Криму припинили свої повноваження в 2014 році. І тому органу управління для цієї території в перехідний період наразі немає. Коли ми будемо готові заходити на територію півострова, то буде дуже багато іншого роду роботи, пов'язаних з безпековими факторами, роботи наших правоохоронних органів, щоб народні депутати швидко на колінці, вибачте на слові, писали цей законопроект, ряд норм могли б упустити і так далі.